Я маю всіх лякати. І я. І я.
Дітлахи, яким довелось втікати від війни, зібралися разом весело провести час. Усі активності організували у денному центрі. Це проєкт, що надає допомогу жінкам та малечі, які постраждали внаслідок російської агресії або домашнього насильства. На безпечному майданчику проводять різноманітні заходи, святкування та навіть арт-терапію. Від неї в захваті не лише малеча, а й навіть дорослі.
Такий малюнок, я його виставила на, на столі, і він мені так подобається, <laughs> хоча я взагалі не вмію малювати. Дитина також задоволена.
Окрім розважальних та навчальних подій, денний центр надає і дуже ґрунтовну підтримку – психологічну, соціальну та юридичну. Загалом допоможуть з різними проблемами, яких після початку повномасштабного вторгнення виникнуло чимало.
Тут надається багато допомоги психологічної. Моя дитина, зокрема, ходила до психолога. Я ходила до психолога тут. Багато розвиваючих також є всяких заходів.
Я дуже вдячна, що ми сюди потрапили, тому що дуже багато чого я побачила, багато чого в житті я змінила.
Перелік послуг, які надають у денному центрі, величезний. Усі вони анонімні, тож за бажанням можна взяти псевдонім. Фахівчині працюють як з дітками, так і з їх батьками.
Надання соціальних, психологічних послуг, а саме індивідуальних психологічних консультацій, соціальних консультацій, проведення арт-терапевтичних заходів, заходів, які можуть підвищити обізнаність людей стосовно різних тематик, такі як ВІЛ, такі як гендерно зумовлене насильство.
До денних центрів звертаються переважно внутрішньо переміщені особи, адже окрім викликів у себе вдома, їм довелось зіштовхнутись із адаптацією на новому місці. Проєкт для багатьох став місцем пошуку нових знайомств та комфортної соціалізації, особливо для малечі.
У нас були дітки, яким ні з ким було відсвяткувати дні народження, і вони робили це свято для них, так, і вони знайомили їх з іншими клієнтами і дали можливість адаптуватися тут на місцях.
Зазвичай у денні центри приводять саме малечу, адже дорослі звикли не зважати на свої проблеми та намагатись вирішити їх самотужки. Втім, психологічна допомога потрібна не лише найменшим українцям, тож у центрі завжди раді підтримати і їх батьків.
На фоні переїзду, адаптації до нових умов, на фоні пережитих стресів, пов'язаних з вибухами, з потраплянням під обстріли, у дітей виникає досить багато психологічних проблем. Таку дитинку приводять до нашого дитячого психолога.
Вже потім в процесі роботи ми пропонуємо мамі отримати послуги і для себе. І зазвичай вони погоджуються, і ми бачимо позитивну динаміку.
Потрапити у денний центр можна, зокрема, через платформу SafeWomenHub – онлайн-платформу, де надають психосоціальну та юридичну підтримку. Вона доступна із будь-якої точки України, зокрема із тимчасово окупованих територій. Якщо відчуваєте потребу, звертайтеся через Facebook або Instagram. А консультації можна отримати як через відео та звичайні дзвінки, так навіть у текстовому листуванні. Тож кожна клієнтка може обрати саме той формат допомоги, який стане їй найбільш комфортним. Робота SafeWomenHub можлива завдяки підтримці ООН «Жінки в Україні» та фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН.
Тут ми більше йдемо по принципу, де знаходиться жінка і з якою проблемою вона звернулася, і який спосіб комунікації їй найкраще. Тобто це може бути питання конфіденційності, жінка не хоче бачитися, показуватися, надавати свою інформацію, тому що ми розуміємо, коли все ж таки прийти в денний центр, то ну, це ну, трошки більше стає інформації відомо фахівцю.
Денні центри наразі функціонують у трьох містах України – Києві, Львові та Ужгороді. Саме там найбільше українців знайшли безпечний прихисток та новий дім після двадцять четвертого лютого. За рік такі безпечні майданчики допомогли понад двадцяти семи тисячам клієнтів. Робота продовжується, адже з наслідками війни продовжують боротися мільйони маленьких та дорослих українців.